Слава Ісусу Христу! Всесвятіші, всечесні, преподобні отці, дорогі в Христі, браті і сестри, дорогі діточки, яких сьогодні бачу так багато, а навіть особливо ті, які повиучували такі довгі віршики, щоб привітати урочисто архієрея. Щиро всіх вас сьогодні вітаю. Ми сьогодні роздумуємо у Святому Євангелію про зустріч, яка сталася у житті Симеона, який дожив глибокої старости, прожив багато років свого життя. Напевно, багато провів різних зустрічей у своєму житті. Але він все життя чекав однієї, найважливішої зустрічі, яка має змінити все його життя. Йому було об'явлено, що він не помре, не відійде з цього світу, поки не побачить Спасителя Христа, Месію, якого предсказували пророки, і весь світ очікував того новонародженого царя, царя слави, який має прийти і спасти людство. Ми не знаємо деталей, як йому було об'явлено про те, що він побачить Христа. Є різні перекази, які про це говорять. Один з переказів каже, що Симеон займався переписуванням святих книг. І коли він зустрів цитату, що ось діва зачне і породить сина, яку ми з вами читали у Святому Письмі в часі Різдва Христового, йому здалося, що тут закралася помилка, як може діва народити сина? І він вирішив це виправити. Але явився йому ангел Божий і сказав: ні, там написано все вірно. А ти доживеш того часу, поки не побачиш здійснення цього пророцтва, що діва зачне і породить сина, Спасителя світу. І ось, власне, цей Симеон, він жив тим, коли прийде ця хвилина.
Але він не просто, напевно, так сидів і очікував цього моменту. Але він жив так, щоб його очі побачили народженого Христа. Чому Марія і Йосиф прийшли до святині у той час? Бо первородні діти мали бути посвячені Богові. За них треба було принести жертву, як вияв вдячності Богові за життя, за порятунок. Цей літургійний жест мав нагадувати всім поколінням про Боже заступництво для народу ізраїльського. Невидимий Бог стає видимий своїми ділами, своїми діями, своєю турботою про вибраний народ, своїми обітницями тим, хто покладає уповання на Бога. Це найбільш явно проявилося в житті, скажімо, старозавітнього Авраама, який довірився Богові, який покинув край поганський, де він народився, де він жив, де він виріс, відокремився від тих почитателів ідолослужіння, щоб йти в землю, яку Бог йому покаже, йти в край, який йому невідомий, але Бог його провадить, щоб з нього вивести Божий народ. І Авраам довірився, хоча це вимагало від нього справді надзвичайної віри, адже в нього не було жодного спадкоємця. Він же був похилих літ, але Господь казав: ні, я з тебе виведу великий народ. І Авраам переконався, що Бог є правдивий у своїх обітницях. Симеону було відкрито Святим Духом, що він не помре, поки не побачить Месію. Побачити Месію – це означало стати таким свідком сповнення Божих обітниць, пророцтв. Але для того, щоб пізнати в немовляті то Боже дитя, теж було треба Симеонові віри. Бо ж він бачив тільки дитину перед собою, як багато інших людей бачили. Але в ній, в цій дитині він пізнав. Тут це є той Месія, це є той Спаситель. Не тільки Симеон, напевно, пізнав Христа Спасителя. Ця віра помагала іншим відкривати для себе серця, коли Ісус промовляв до них.
Але віра Симеона, направду, бачимо, гідна похвали і наслідування. Таку віру мав Авраам, якого ми згадали, що довірив Богові своє життя. Таку віру мав Мойсей, який зважився провадити народ із неволі, із рабства і провадити 40 років пустелею, щоб ввести в землю обіцяну. Тілесними очима ми бачимо тільки людське, тілесне, видиме, те, що можемо діткнутися, зміряти, зважити. Але очима віри нам відкриваються Божі правди. Людськими очима ми бачимо лише людські поступки, які нам подобаються, або, може, які ми не схвалюємо. І часто нам здається, що історія людства побудована на досягненням визначних особистостей, могутніх цього світу, які вирішують долі народів, котрому народу жити, а котрому може і зникнути із карти світу. І ми сьогодні є свідками тих Божих дійсно перемін, які трапляються у світі і лякають багато народів, багато людей. Але ми покликані подивитися очима віри і на сьогоднішні навіть виклики, труднощі. Без віри не можна подобатися Богові, каже Святе Письмо. А апостол Яків каже, віра без діл є мертвою. Тому і нам потрібно ту віру поглиблювати. Ми її маємо. Вона є зародком в нашому житті від часу хрещення, коли нас батьки охрестили. Від того часу віра, як дар Божий, нам дається. Але вона потребує постійного розвитку, зросту, бо вона не мертва. Вона не є якась річ, яку ми можемо поставити собі на столі чи сховати в сейфі, що вона там собі зберігалася недоторканна. Ні, віра потребує рости. Вона є жива. Вона як то дерево, яке з насіння виростає і приносить плоди. Такою має бути наша віра з дня у день, щоб в ній ми розвивалися. Тоді вона насправді зможе показати багато речей, які по-людськи здаються неможливими, але які в Божих очах і в певному часі стаються здійсненними.
Ви знаєте, і сьогодні, коли ми тут перебуваємо, в цьому храмі, час, коли на двір вийдемо, і лютий мороз, де в кого навіть машини сьогодні не могли завестися. Мав приїхати отець Марко із Луцького монастиря, але ранку дзвонить: мусите забрати диякона, бо я не можу виїхати, машина не заводиться. Але нам тут комфортно, нам тут тепло, нам тут зручно. Я пригадую попередній раз, коли ми молилися в тому храмі, і, знаєте, від холоду, то важко було навіть і щось думати. Не те, що занести молитву. А сьогодні нам тут тепло, нам тут зручно, нам тут добре, ясно, світло. Цей храм дійсно є теж даром віри, яку Господь дав тим, хто хотів прикласти своїх зусиль, своєї лепти, своїх старань, щоб справді цей храм нас прийняв і ми в ньому могли щиро з Богом зустрітися, занести наші молитви у власних намірах, власних потребах і за весь наш народ, і за наших воїнів, які сьогодні боронять наш рідний край, і за нашу витривалість, щоб ми не здавалися на милість агресора, але могли витерпіти ті всі труднощі і випробування і оборонитися, оборонити свій рідний дім, свою землю, своїх рідних, своїх близьких. Віра дає нам силу, дає нам витривалість, тому цінімо її, зростаємо в цій вірі, стараємося пізнавати Бога кожного дня, все глибше і глибше, бо, бачите, дитина в школу ходить і вчиться роками, правда? 10 років, чи вже тепер 11, вже кажуть, 12 будуть діти вчитися. І то ще не кінець, бо хто хоче якусь професію отримати, мусить далі вчитися в університетах, в інститутах, у вищих навчальних закладах. Отже, для того, щоб пізнати, треба багато вчитися. Те саме стосується і нашої християнської віри, щоб вона у нас була зріла, ми теж маємо в ній постійно розвиватися, зростати. А для того ми маємо всі засоби: молитва, Боже Слово, святі таїнства, наша присутність у храмі – це все допомагає нашу віру укріпляти, в ній зростати, їй розвиватися і приносити корисні плоди нашого чеснотливого, доброго християнського життя.
Ми сьогодні тут у храмі стали також ще особливо свідками величної справи і певної історичної події для парафії. Ми освятили найсвятіше місце, святий престіл, який тут є у вівтарі. Святий престіл – це найсвятіше місце в церкві, бо на престолі сходить Христос, який у таїнстві Євхаристії перемінюється, дає своє тіло і кров нам споживати. Отже, наше життя має бути, як і Симеона, часом приготування. Приготування до зустрічі із Спасителем, із Господом, який для нас приготував щось краще, чого око не бачило, вухо не чуло і навіть на розум нам спасти не може. Таким є то царство, яке Бог нам приготував. Тож, най Господь Бог нам допомагає жити вірою, жити один одному підтримуючи, даючи силу, витривалість, і просимо в Господа: Боже, провадь нас серед тих труднощів нашого життя. Не дай нам пропасти. Ми бачимо, як Ти провадив народ ізраїльський в свій час. Ти і нас любиш, бо наш народ 1000 років живе, стільки років має змагання із численними ворогами, але вони їх не знищили. Ми до сьогодні бережемо наші звичаї, традиції, мову, культуру, свою духовність. Дай нам ласку, щоб і сьогодні ми це все зуміли оборонити, відстояти і ще краще розвинути. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава!